Минулоріч я показувала, скільки я накупила оцих нарцисів, таких жовтих, дуже гарних, розпаковку робила і хвалилася, і тішилася. Засадила тут таку гарну місцинку. Собі думаю, ото як заквітне, буде цілий килимок нарцисів. Ага, дзузьки. Буде раз, два, три, чотири, п'ять аж квіток, аж <laughs> в лапках. Не знаю, цибулини були досить великі. Ну, не всі, звісно, бо там було гептом, так викопано, я так розумію, в різних частинах. І, відповідно, були більші, менші, я їх всі порозділяла і підживлювала, але чомусь ось так, чомусь зовсім, зовсім, зовсім очікування не збіглися з реальністю, тому не знаю, не знаю. Жовтої такої полянки з прекрасного сорту, який мені дуже сподобався, на жаль, не вийде, не вийде, не знаю. У мене не дуже є досвід з нарцисами, якщо чесно, дуже мало в мене їх росте. Чи то, можливо, треба підживити. Я тут підживлю, я ось зараз почнуться дощі, я порозкидаю добриво. Є в мене екоплант, там є якраз наголос на калій. Ось порозкидаю, нехай розтає вже потрішку, входить в землю, щоб коренева після відцвітання вже підживлялася і цибулинка наростала. Але, можливо, ви маєте ідеї, підказки, більший досвід, як стимулювати ці цибулини, закладати пуп'янки, то, щоб квітли. Бо що мені з того лісу, якщо я хотіла, щоб тут була жовтизна переважаюча, а не зелень. Дякуватиму вам за підказки.